У цьому відео ми розглянемо, як можна уже раніше запланований урок перенести на дату, яка вам необхідна. Для цього ми обираємо з вами вкладку «Простори», вибираємо предмет, нехай це буде математика шостий клас. Далі вкладка «Зміст». І в цій вкладці ми бачимо, що в нас тут уже є заплановані уроки, які відбувалися раніше. Для того, щоб перенести раніше запланований урок на дату, яка вам необхідна, для прикладу, наприклад, у мене тема раціональні числа і урок додавання чисел з різними знаками проводився в минулому році двадцять четвертого березня. Тепер мені необхідно його перенести на дату двадцять четвертого лютого. Для цього я натискаю на цей урок, він відкривається, і для того, щоб змінити дату, вибираємо календар. Довільна дата, обираємо рік двадцять третій, місяць лютий і плануємо на двадцять четверте число. Далі обираємо дату початку уроку. Це в мене буде о восьмій годині. Зберегти. Тепер у мене цей урок буде відображатися двадцять четвертого лютого о восьмій годині ранку. Для того, щоб внести зміни до уроку, редагувати його, можливо, деякі вправи вам вже недоцільні для цього класу або інші причини у вас є для того, щоб змінити деякі частини уроку, ми натискаємо три крапочки і обираємо опцію «Редагувати матеріал». Після цього ми або видаляємо те, що нам не потрібно, або додаємо ту чи іншу вправу чи запис, який вам необхідно створити саме для цього класу. Після цього натискаємо клавішу «Зберегти». Я ось, наприклад, видалю посилання на Міксіки, тому що цей сайт зараз не активний. Зберегти і закрити. Щоб перевірити, чи запланувався урок, ми повертаємося стрілочкою назад, обираємо вкладку «Розклад» і, як бачимо, урок «Математика шостий клас» заплановано на двадцять четверте лютого. Тобто цей урок ми перенесли з минулого навчального року на теперішній. Таким чином можна використовувати попередні уроки, які у вас вже є розробки, і зекономити час для підготовки до уроку.